Роман Юрійович, вітаємо з перемогою. Наскільки складною була ця перемога для вашої команди?
Ну, попри всій повазі до суперника, ми десь знали, що команда в них молода, ну, але зато вони добре рухаються. І ми переглядали їхні матчі, ми знали, що вони в кожній грі забивають гол. Тому просили, щоб не було десь, не дай Бог, недооцінки, щоб не вийшло так розслаблено цю гру, настроїлись, тому що домашня гра, люди прийдуть подивитися. Дуже серйозно підходили до цієї гри. Ну, чесно сказати, не просто було, тому що, попри те все, що ми створили дуже багато моментів, два голи забили, вони нам не дали більше забити. Вони вбивались до останньої хвилини. Так що такої легкої прогулки сьогодні в нас не вийшло. Ну, добре, що створили дуже багато моментів. І люди, по реакції людей, я побачив, що вони отримали задоволення сьогодні від футболу. Тих моментів, від атак. І, ну, для людей, я думаю, сьогодні вийшов цікавий футбол.
Тобто сьогодні десь команда зіграла в той футбол, який ви хотіли бачити, плюс хлопці більш-менш виконали установку.
Ну, агресивно сьогодні грали, атакували, з бажанням бігли вперед, створювали моменти. То, що просили, в принципі, виконали. Та, звичайно, є нюанси, які, ну, десь в кожній грі є. Але так, загалом настрій хороший, виграли. Єдине, що, ну, хотіли більше, напевно, забити м'ячів. Попри ті моменти, що ми їх створили, ну, напевно, десь все-таки з реалізацією, ну, на жаль, добре, що сьогодні в нас їх було багато, два голи забили. Але бувають ігри, коли рахунок 0-0 і моменти є, і не забиваєш, от тоді вже прикро. Ну, сьогодні, в принципі, так, як потрібно.
Наступна гра аж 1 жовтня. Як буде команда заповнювати цю паузу у двотижневому чемпіонаті?
Ну, 3 дні вони зараз відпочивають, тому що десь вже зіграли 10-й тур і переїзди, команда трошки втомлена, по-перше, десь психологічно, та й фізично втомлена. Десь 3 дні зараз буде перерва, вони відпочинуть, потім буде знову ж таки 4 дні таких ударних, тому що зараз попереду ще друга половина кола, так що нам треба зараз їх буде трошки відпочинути і треба буде закласти знову ж таки фундамент на другу половину першого кола, щоб ми от на такому, тобто зараз підуть десь, напевно, так само непрості і Вінниця, і потім ключова гра – це Інгулець. Тому нам зараз треба буде, ну, трошки команду, скажімо так, підтягнути, щоб вони витримали до кінця, до останнього туру.
Що дякуємо, успіхів в наступних матчах.